Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на хрестини. Дуже легка і проста фотозона. Тож, якщо ви особливо початківець, це відео саме для вас, бо таку фотозону ви можете зробити навіть самі. Зупинимось трошки детальніше на зборці різнокаліберної гірлянди, бо завжди про неї багато питань, а я не завжди маю час все це детально показати. Думаю, цього разу у мене буде достатньо часу, і я вам більш детально все це розкажу. Всім гарного перегляду. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Починаємо ми, як завжди, із зборки каркасів. У мене сьогодні невеличка арочка така, 2,20 висотою, 1,20 м ширина. Зараз буду її збирати. Зібрали каркасик. У мене невеличка арочка. 1,20 м на 2,20 висоти. Зараз на неї буду монтувати велюр. Я вже змонтувала велюрчик на каркас, показую вам поближче. Отак виглядає зараз велюр. Ось такий просвіт у нього. Ну, це світлий відтінок, це зрозуміло, бо світлі відтінки велюру, вони трошки світяться. Це можна або обрізати цю частинку, або я так підколюю голочками, або поставлю зараз блекаут на задню стінку. І мега швидко, як завжди, я змонтувала все це на магнітики. Мої магніти найкращої якості, дуже класні. І з ними можна робити досить сильну натяжку велюру або плівки, тому що вони дуже міцні і класно тримають декор, велюр, плівку, будь-що. Ну і такі магнітики і такий велюр ви завжди можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Зараз буду монтувати написи і закривати задню стінку. Написи я вже змонтувала. Це у мене золотий полістирол на пінопласті. Дуже класно виглядають на фотозоні, такі об'ємні, гарні, я люблю ці написи. А особливо, коли от полістирол саме на пінопласті, бо просто полістирол, він трошки губиться на фотозоні. А от на пінопласті він такий об'ємний. І позаду це все так виглядає. Зараз буду закривати цей задній фон.
Ну, а тепер розказую про різнокаліберну гірлянду. Я використовую зараз в даній фотозоні кульки Калісан. У мене тут кульки 12 дюймів. Ось я їх зв'язала між собою, дві штучки. Одразу надула, да, у мене компресор на дві кульки, я одразу дві надуваю, між собою їх зв'язала. І взяла таку звичайну стрічку, яку під гелєві кульки використовують. Так от я буду збирати гірлянду. Такі двічки. Вони можуть бути абсолютно однакового розміру. Так і поставила. Як завгодно. Не принципово на даному етапі, що ви як будете це робити, просто нам треба зібрати таку основу для гірлянди. От таким чином. От у мене така гірлянда. Це кульки все 12 дюймів. І стрічка, да, залишилась. На каркас я буду закріпляти за допомогою біндера. От такий у мене звичайний канцелярський біндер. Я прив'язую стрічку до нього і таким чином ця гірлянда із кульок 12 дюймів тримається на каркасі. Я зараз закріпила кульки, ці, що я вам показала, гірлянди з 12 дюймів на каркас. Так от зараз виглядає фотозона. Ну, дехто залишає так. Дехто просто додає кульки 19 дюймів, так вішає там по краєчку і лишає в такому вигляді. Я розширюю трошки по іншому методу. Ну, да, от ви так дивитесь, не знаєте, з якого боку підійти. Що з нею далі робити, щоб вона була гарна. Я беру кульки 19 дюймів. Така. І беру, ще роблю такі кластери із 12-дюймових кульок або з 10-дюймових, 4 штучки, такі просто кластери. Зараз вам покажу. Зараз буду цю гірлянду розширяти. У мене тут кульки 19 дюймів. Показую, як вони виглядають. Мені зручніше їх надувати і зв'язувати одразу по дві, тому що в мене компресор на два виходи, ну, так швидше. І от до таких кульок у мене прив'язана ШДМ-ка.
У мене тут будуть ще золоті хроми, то ж я почну збирати із золотих хромів. Беру таку кульку 19 дюймів і отакий кластер із кульок, зв'язаних між собою 3 штучки. У мене тут можна по 4, можна будь-яку кількість зв'язувати. От цю кульку я буду ставити, прив'язувати до основної гірлянди, до цієї стрічки ШДМ-ку. У мене хром буде розміщуватися на переході, де від білого піска до білого, то тут. Ну і так от я за ШДМ-ку кріплю цей кластер ще один. І зараз буду збирати згори, буду спочатку розширювати білі кульки. На цьому етапі немає якогось алгоритму дій, як треба отак от ставити або якось по-іншому. Ви просто робите на свій розсуд, як вам подобається. Додаєте великі кульки, додаєте такі кластери з кульок 10 дюймів, 12, і просто розширюєте таким чином гірлянду. Ну і так я доповнюю гірлянду, прив'язую за ШДМ-ки до основної гірлянди кульки різного калібру, різного діаметру. І отак виходить така гірлянда. Ну, так виглядає просто без доповнення. Гірлянду я вже зібрала. Ну, от ви бачите, наскільки вона стала більшою, ширшою. Зараз я буду ставити між кульками картадерію. Буду зараз ставити картадерію. Чесно кажучи, вона мені якось не дуже сюди пасує. Зараз подумаю, бо вона дуже велика.
Така краса сьогодні у мене вийшла на хрестини. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, написи, велюр, магнітики, все це ви можете замовити у нас. Я сама особисто користуюсь таким декором. І все це перевірено мною, бо я вже давно працюю, давно роблю фотозони і знаю, що найкраще. І саме це пропоную вам. Зробити замовлення ви можете в наших соціальних мережах. Це може бути Instagram, Facebook, Telegram, Viber група. Всі посилання будуть під цим відео, звертайтесь.